Чому книжковий бізнес?
Я за 15 хвилин зареєстрував KDP аккаунт, у мене були отакі шари.
З яких країн купують ваші книжки?
Я в Україні, не знаючи англійського, у араба замовляю рецепти, які буду продавати американцям.
Так воно працює, да. Які у вас інвестиції на одну книжку в середньому?
2, 3, 4, 5 ордерів в день.
400 відгуків за 2 тижні. Як це відбувається?
Все чітко по уроках зробив.
Першу, другу книжку запустили, вже третю готуєте.
Але ж у дружини розмальовка, а сім'ю 6 книжок.
Що далі ви робите для того, щоб книга ваша почала продаватись? Анатолій, добрий вечір.
Олег, вітаю.
Анатолій, ми сьогодні поспілкуємось відносно ваших успіхів на курсі «Формула запуску» по нашому книжковому курсу.
Мене звати Анатолій Кисельов, займаюся товарним бізнесом на Амазоні з 21-го року. 2 роки як торгую, у мене є свій бізнес товарний. І зацікавило в один момент, коли Олег поділився своїми враженнями про торгівлю книжками, зацікавило, подивився декілька відео і зацепило. В той момент, що новий бізнес, я вже давно, давно про нього бачив, чув і хотілося спробувати, але не знав навіть взагалі, з чого почати. Мій партнер телефонував Олегу одразу, як побачив відео, питав, чи не будуть уроків. Олег казав, що нічого сам не знаю, розберуся, потім підскажу. Дуже сподобалося, що ви дуже швидко зорієнтувалися і надали ці уроки нам. Скажу сразу, що сподобалось, це те, що дуже швидко можна зареєструвати KDP аккаунт. В товарки скільки не намагалися, я хотів, що на дружину, на знайомих, на друзів зареєструвати, в мене нічого не вийшло в цьому році. Не в цьому, не в минулому, в кінці року нічого не вийшло. А тут KDP аккаунт, як ви розповіли, що це дуже швидко. І коли я за 15 хвилин зареєстрував KDP аккаунт, у мене були отакі шари. Не знав, як таке можливо, що я вже можу робити книжки і працювати. Це те, що зацепило одразу.
Анатолій, а де ви мешкаєте?
Я з Кропивницького, Україна, тут народився, тут живу.
Тобто мешкаєте в Україні, а книжки вже продаєте в Америці.
У мене дуже низький рівень англійського. Коли я розпочав займатися товаркою, я взагалі не розумів, як я можу в Китаї щось замовити, в Америці щось продавати без цього знання. Ну, вийшло так, що <laughs> дійсно таке можна. Але коли ти ще й книжку хочеш видавати, не знаючи, не маючи рівня англійського, то це просто <laughs> це неймовірно. Але так і є, я запустив вже книжку одну, друга вже на підході книга, і планую одразу третю, так, щоб можна було там вигідніше рекламуватися і займати топові місця.
Круто. То у вас є досвід в товарному бізнесі на Amazon, да, вже декілька років. От зараз ви вже в книжковому бізнесі і в товарному бізнесі. Які на сьогодні от основні відмінності, то, що ви побачили? Чому вас цей бізнес книжковий зацікавив? Чому? От, да, у вас є бізнес товарний, товари собі Продаєте на Амазоні. Чому книжковий бізнес? Чому стало цікаво?
Що спершу зацепило, що книжки не треба мати свій склад на Амазоні, не треба спілкування з китайцями, не треба перевозка, не треба лишніх зайвих рухів. Це перше і одне з таких головних. По-друге, коли я працюю з товаркою, знаю, що таке відгуки. Відгуки – це дуже складно, відгуки – це неймовірно дорого. І що мені сподобалось в книжках, що я можу за невелику суму, скажімо так, придбати відгуки на книжку, і це займає невеликий час. Особисто в мене 400 відгуків за півтори неділі у мене є 400 позитивних відгуків на книгу. І це хто знає і хто займається товаркою, то це, мені здається, у нього взрив шаблону.
400 відгуків за неділю, за 2 тижні. Да? Як це відбувається?
Все чітко по уроках зробив, знайшов віртуальних асистентів, домовився, отримав відгуки, розрахувався з людьми, все. Відгуки за такий короткий проміжок часу і за невелику суму.
Це можливо так зробити швидко, зразу скажу, коли у вас є такий варіант, що ви можете продавати і паперові книжки, і Kindle-версії. Якщо у вас Kindle-версії немає, то тут з відгуками така ж ситуація, як і з товарним бізнесом.
Так, так воно і є, тому що у дружина, ми разом проходили уроки, дружина запустила розмальовку, то в неї набагато, набагато довше, скажімо так, і набагато дорожче вийшли відгуки. Ну, тут треба дивитись, моя думка, що треба запускати книги там, де є Kindle-версія, електронне скачування, що це буде дешево і швидко.
Згоден тут повністю, да. Анатолій, що відносно інвестицій в книжковий бізнес? Ви запустили зараз, то, що ви сказали, вже першу, другу книжку запустили, вже третю готуєте. Які у вас інвестиції на одну книжку в середньому виходять?
В середньому, навіть важко сказати, перша книжка мені її зробили, написали за $200. Зараз верстальник десь вийде мені ще близько 100-120 доларів. Обкладинка від 20 до 50 доларів. І того 200, 120, 320. Ну, хай ще будуть якісь поправки. Ну, до 500, 400 до 500 баксів.
$400 – це готова книжка, яку ви вже...
Це готова книжка, яку я можу вже заливати на KDP аккаунт на свій і вже нею торгувати. Інша книжка $600 мені вийшла, але в чому нюанс був? Це повністю книгу мені обіцяли під нуль, але мені не сподобалося, як він зробив верстку paperback. Тому що по одному-два рецепта на сторінку, Він не хотів вміщати по 2-3 рецепта на сторінку. І виходило, що в мене дуже велика книга. Тому мені прийшлося ще додатково заплатити верстальнику, то вона вийшла в мене трохи дорожче. І вже розуміючи всі нюанси, я думаю, $600 – це потолок готової книги. Кулінарна книга. Не знаю, можливо, там в інших напрямках по-іншому. Говорю зараз про напрямок кулінарної книги.
Це невелика вартість у вас вийшла, тому що, ну, є різні книги, є різні вартості, тому у вас така плюс-мінус середня вартість на виробництво книги. Скільки по часу у вас зайняло? На початку ви почали навчання, скільки у вас часу пройшло з моменту навчання до моменту запуску першої книги на Амазоні?
У мене вийшло це десь близько 3 місяців, але більш по моїй вині. То, як у нас завжди, то часу не вистачило, то, м'яко кажучи, забив на 2-3 дні, то урок не продивився вчасно. Я вважаю, що за 2 місяці спокійно можна і пройти урок, і запустити книгу.
Тобто у вас зараз вже друга книга, вона, я так розумію, що її швидше запустили, ніж першу.
Звичайно, другу, а третю я, скажімо так, вже всі готові ТЗ готові, вони однакові, бо в одній лінії будуть книги.
Виконавці однакові десь приблизно.
Так, і тона, і в цих тонах же ж буде обкладинка, то це буде набагато швидше.
Угу. Тобто за цей час, буквально за півроку з моменту навчання, у вас зараз вже, ну, третя книга вже в виробництві, скажімо так, вже на запуск.
Так. Третя, але ж у дружини розмальовка, це якщо рахувати чисто мене, але у дружини розмальовка одна запущена, друга на стадії вже верстки, вона вже її верстає.
Четверта? Так.
І також хоче третю обов'язково зробити, знову ж таки, щоб зверху можна було як бренд рекламуватись.
Так, тобто скільки у вас з дружиною?
На сім'ю 6 книжок.
А, вже 6 книжок на сім'ю.
Скажімо так, готові вже 4, і ще от буквально трохи буде п'ята, а потім, я думаю, десь в маї місяці буде вже й шоста.
Шоста. Угу. Круто, вітаю. Анатолій, скажіть, як ви книжки запускаєте з точки зору маркетингу? Тобто ви книжку зробили, опублікували на Амазоні. Що далі ви робите для того, щоб книга ваша почала продаватись на Амазоні?
Відгуки, це в першу чергу, замовив відгуки, і, по-друге, реклама.
Угу. Угу.
Це я по своїй книгі кажу, по кулінарці. Пройшла неділя, грубо кажучи, і мені здалося, що книга не така ярка, можливо, як хотілося би, і зливається з іншими. Тому замовив нову обкладинку і зараз перезалив нову обкладинку. Хочу потестити також 2, 3, 5 днів, неділю, скоріш за все, потестити, як воно буде.
Угу.
Якщо все піде ок, чудово, ні, знову ж таки буду тестувати.
Зрозуміло. Які інвестиції на рекламу у вас? Ну, плюс-мінус, скажімо так, в середньому.
Плюс-мінус на мою це небагато. Небагато після відгуків $25 в день я ставив на Exact компанію, і $7, здається, ну воно навіть не з'їдає, у мене автомат компанія. І сьогодні я рекламу чистив, дивився, то добавив бюджету, не знаю, добавив на $50 на Exact, побачу, що воно дасть.
Так, зрозуміло. Анатолій, скільки у вас зараз продажів в середньому по вашим з дружиною книжкам? У вас зараз там 5 книжок, в середньому скільки продажів у вас в день, екземплярів? Скільки продається?
Я так не можу сказати, по рекламі десь іде від 3 до 6 книжок у день.
Угу.
Але ж тут в чому загвоздка, я не можу точно сказати, я не знаю, скільки чи були покупки в органіці.
Угу.
Я бачу, що продається, бачу потім ордери, бачу 2, 3, 4, 5 ордера в день. Для початку, я вважаю, це дуже, дуже непогано.
Так, це непогано. Тобто на місяць у вас в середньому одна книжка продається скільки штук?
Ну, мої, це я тільки другу неділю як торгую не так давно, то в мене вже, ну, зараз секунду, це в мене було багато скачувань, десь близько 3-4 книжок в день. Дружини 150 книжок за місяць продалося. Однієї.
Ну, дуже непогано. Для початку це дуже добре.
Ну, а в мене за неділю 20 продалося, але ж роялті у нас зовсім інше, бо у мене воно більше, то мені вже показує роялті більше $120, що я, грубо кажучи, за неділю продав книжок.
Угу. А яка вартість у вас книжок? Я розумію, що вони різні, але...
13,90, ну, $14 paperback, 8,90 Kindle версія.
Угу. В якому співвідношенні приблизно продаються? Понятно.
Я ще не можу сказати, ще дуже малий проміжок часу, але в мене вже є Kindle продажа, скачування було, одне, здається, тільки, 20 paperback.
Це не видно. Мало часу. Угу.
Але ще ж у мене ще там капає, дуже смішно, але моєї кулінарної книжки вже там начитали мені $2 накапало за те, що її прочитали просто.
Читають, ще й читають. Да.
Тож цікаво.
Таке у мене запитання ще було, а ви не дивились, з яких країн купують ваші книжки?
Дивився, Велика Британія, Америка і, що цікаво, Германія, Німеччина.
Ага, круто, круто.
Німеччина, там відсоток іде Америка, потім Німеччина і там де декілька продажів Велика Британія.
Угу. Супер, ну це дуже круто. Анатолій, таке у мене запитання, як у вас відбувається навчання? Тобто ви долучились до курсу, як у вас відбувалось навчання?
Після товарки, то мені здається, ну, люди, які в товарці, то їм набагато простіше в книжки.
Ясно.
Все почалося з перегляду уроків, звичайно. Ми переглядали з дружиною уроки, намагались робити це. Там уроки, звичайно, є там і по 5 хвилин, і по 7 хвилин, є по годині, по півтори, по дві. Все робили в порядку черги. Подивились урок, зробили. Давалось легко.
Все було зрозуміло по урокам.
Все було зрозуміло. Єдине на старті, коли Не стикайся з таким, як знайти треба людину, яка тобі напише, вибрати, людину, яка правильно тобі зверстає, людину, яка правильно ти на обкладинці застрягли, то так не те, те не так, трошки доробить, переробить.
Да. Угу.
Звичайно, ще багато зайняло часу перевірка рецептів. Деякі були написані бездоганно, а деякі, грубо кажучи, в салат з куркою йшла риба. Треба це все було перепровірити один-два рази, тоді буде менше проблем, мені здається, вже на відгуках буде менше негативу.
Угу. Угу.
Ось це в чому застряв. Взагалі, я дуже вдячний, Олег, вам, Миколі. Ви просто респект на всі. Я брав пакет преміум, в мене є ще особисто, я можу з вами спілкуватись там ще 3 години, здається.
Ні, у вас по тому пакету 6 консультацій ще було.
6 консультацій, але так як ви відповідаєте постійно на всі питання, я ще не одну консультацію не використав, хоча книжки вже запущені.
Угу.
Це просто респект, вам дуже вдячний. Все легко, особливо дуже приємно те, що ви завжди на зв'язку. Інколи навіть, коли я там в 12 ночі не спиться, в час не спиться, і напишу, думаю, щоб зранку люди прокинуться, переглянуть, а тут мені одразу відповідь летить, ну це просто... Я не знаю, коли ви спите з коли.
Ну, да, є час. Вам простіше, коли і уроки є, і є зворотній зв'язок.
Так, це просто бомба. Зворотній зв'язок дуже важливий, так як в будь-який момент я можу задати питання. Я зіткнувся, скажімо так, я підгружаю книжку, у мене виникло питання, я написав, одразу написав або зателефонував одразу зворотній зв'язок, і я вирішую це питання. Це дуже круто, що ви можете одразу все підсказати і направити в правильному руслі. Ну, так як для новачка є нюанси, є питання, які треба вирішувати одразу.
Ну, так, вам так простіше, тому що ви з нами на зв'язку, якісь є питання, позадавали, отримали відповіді і можете рухатись далі. Коли ви замовляли, шукали виконавців під свої книжки, де ви шукали виконавців? То багато думають, що як це я буду книжки там виробляти, публікувати, продавати на Амазоні, коли я там не письменник, я не вмію писати, англійської мови не знаю.
Це про мене. Це також про мене.
Да.
<laughs> Так і було.
Англійської мови не знаю, як це книжки можу там якісь робити і так далі. І дуже багато людей ці питання задають. Як у вашому випадку, де ви шукали виконавців під свої книжки? На яких сервісах, сайтах, може, да? Де?
Все в уроках було показано. Я на Fiverr шукав, а дружина брала і на Fiverr, і на фрілансі.
Угу. Угу.
Фрілансер. Все спокійно, все зручно, все зрозуміло. Перелистав відгуки про людей, почитав. Звичайно, є І краще, і гірше. Вибрав собі по ціні, хто більш підходить. Я дуже жартував з того приводу, що я в Україні, не знаючи англійського, у араба замовляю рецепти, які буду продавати американцям. Це просто, ну <laughs> це неймовірно. Але так воно є, так воно працює.
Круто, круто. Так воно працює, да. Питання. У нас є спільнота, тобто, ну, курс, понятно, на платформі, навчальній платформі. У нас з вами є там зустрічі по вівторках, да, там кожну неділю. І ще є у нас група, де спільнота. Скажіть, наскільки для вас спільнота має теж значення? Буває такі випадки, коли хтось там ділиться своїми якимись там успіхами, невдачами та таке інше. От яке значення для вас має в навчанні, тобто ця атмосфера, ця спільнота, що корисного для вас ця спільнота несе?
Дуже корисно, особливо, коли людина задає питання в чат, і ти розумієш, що це тебе також стосується, і ти, можливо, не було часу тобі задати це питання, ти вже побачив, і у тебе вже є готова відповідь.
Угу.
Плюс до всього, коли ти щось там трошки підзабув або трошки підзабив, а бачиш, людина вже пише, що в неї вже книжка готова і друкується, ти кидаєш все, і це тебе мотивує, це просто бомба, це мотивація, і реально кожен ділиться своїм успіхом чи неуспіхом, як правильно або як неправильно, і це дійсно допомагає.
І починаєш бігти. І починаєш бігти. Угу. Угу.
Це круто, коли є однодумці, з ким поспілкуватися і в одній темі просто. Це, звичайно, круто.
Так, дякую. Платформа, на якій ви проходите навчання. Що там відбувається? Наскільки зручно, може, якісь моменти, тобто, як швидко ви там освоїлись, чи там легко, чи просто, чи складно?
Все зрозуміло, пройшов урок, відповів на питання, перейшов до наступного, тобі відкрився наступний урок. Було декілька там збоїв щось технічних, но Філіп, здається, у нас все вирішував, одразу все вирішував, до нього звертались, там, чи урок якийсь не відкрився, то або я десь протупив, не дозаповнив домашнє завдання, або якщо якийсь технічний нюанс, то це моментально все вирішувалося.
Да. Угу.
Проблем з цим не було.
Круто, круто.
То платформа сподобалась, все чітко.
Дякую, да. Мгм. Анатолій, таке питання, які у вас плани на подальший розвиток? Тобто зараз у вас там 5-6 книжок, у вас з дружиною на двох. Які у вас плани далі? Як ви плануєте будувати далі цей бізнес? Яка у вас стратегія зараз? Чи думаєте ви про продаж бізнесу книжкового бренду через декілька років, чи поки що ще ні?
Не можу я сказати прям, що я про це не думаю. Я обов'язково хочу під одного автора зробити серію книжок.
Угу.
Можливо, це кулінарія, можливо, зараз шукаю інший трошки напрямок, але, звичайно, будуть такі книжки, які будуть приносити роялті, і, звичайно, і окремо, я сподіваюся, що буде бренд, який зможе з часом можна буде продати.
Круто, круто. Ну і, Анатолій, і на останок я По-перше, хочу вам сказати дякую, що ви такий студент, який пройшов курс спочатку і вже має успіх, вже має 5-6 книжок на Амазоні, продає не тільки в Америці, як ми бачимо, і через Німеччину купляють вже у вас, через Британію купляють. Які можете дати поради, може, тим, хто тільки думає займатися цим бізнесом, складно, не складно, працює воно, не працює, чи можна заробляти на книжках на Амазоні, конкуренція ж там може велика, думають. Тобто, от які поради можете дати?
Я думав з партнером запускати новий товар, то подивились на книжки, і я скажу так, мені більше подобається напрямок книжок. Той товар, що є, він буде продаватись, але зараз всю увагу ми переприділили на книжки. Звичайно, це можна заробляти, звичайно, для цього ми проходимо курси, всі хочуть заробити. Що б я порадив, дуже цікавий бізнес, цікаво в тому плані, що ти, не знаючи іншої мови, ти не знаючи, не розбираючись в цьому геть, дивлячись, проходячи курс, все робиш автоматично по урокам, і все виходить так, як проходять уроки, так все і відбувається. Що порадив би, обов'язково не пропускати онлайн-зустрічі. Наскільки корисно, що я намагаюсь на всі, буквально там за весь період, я, здається, дві пропустив, але обов'язково їх потім передивився. Корисно, всі питання розбираються, всі питання вирішуються на онлайн-уроках, помимо тих, що ми в чаті розбираємо. То це дуже круто, і я порадив би людям, це не такі великі вкладення, там тисяча, дві, три доларів, щоб спробувати цей бізнес, і я впевнений, що хто хоче і хто прагне чогось нового, це просто супер. За невеликі кошти розпочати своє власне незалежне життя.